Доброго ранку, малята! Сьогодні я прийшла до вас не сама. Зі мною прийшов котик Мурчик. Ось погляньте, який він гарний. Подивіться і привітайтесь з ним. Скажіть: "Доброго ранку, Мурчику". Ось так, діти. А зараз я вас запрошую на пальчикову гімнастику. Приготуйте, будь ласка, долоньки. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик, діток не лякай, краще з ними ти пограй. Сподобалось вам? Давайте ще раз. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик, діток не лякай, краще з ними ти пограй. Ось так. Сподобалось вам? Давайте запрошувати котика нашого на наше цікаве заняття.
Давайте ми з вами послухаємо потішку.
Набрав котик води у ротик, зранку прокидається, лапками вмивається.
Малята, про кого ця потішка? Сподобалось Мурчику. Свійські тварини та їх дитинчата. Кішка – кошеня, собака – цуценя, корова – теля, свиня – порося, коза – козеня. Давайте допоможемо малятам знайти їх маму. Покажіть, де щеня, знайдіть його маму. То це, знайдіть маму. Покажіть теля, знайдіть його маму. Хто це, знайдіть маму. А зараз допоможемо мамам знайти своїх дитинчат.
Малята, вам сподобалось наше заняття? До побачення, до зустрічі!